Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Я повернувся додому і е, роблю такі от записи вже шахових партій, рапіду саме, друзі, тому що в мене немає інтернету тут нормального для стріму, звісно. Ось, тому от я граю тут просто а, рапід. Ну і хочу дойти, ви ж знаєте, я за новий аккаунт запустив двісті сімдесят чотири, так і залишився з минулого разу. Ось, коли я ще був в Канзасі, проводив ці стріми, ось так і залишився. Ну і зараз граю партію. До речі, такий свій один з улюблених варіантів. Взяли, взяли. Ось. Ну, от коли грають спочатку конем, а потім це п'ять. Це ніби модерн Беноні. Ось такий. Я полюбляю взяття. Не знаю, зараз подивимось, в кінці трішки проаналізуємо. Ось, але ось тут дуже дивне рішення зробив мій суперник. Зазвичай слона відводить, звісно, на е сім, тому що там кінь робить шах. Ну і це е, рішення, яке суперник зробив. Потім ще й слона поставив, звісно, я цього слона вибив. Йому потрібно було просто далі розвиватися, нічого не потрібно було робити. Ось, і отакі от погані стратегічні рішення зробив, і далі позиція просто, чи він там на розмін якийсь пішов, дивіться, скільки конем сходив, зараз слон пішов, рокіровку не може зробити. Ось. Я все розміняв, пішаки поставив по чорних, так як чорнопольний слон, рокіровка, ну і тут вже а, все почалося. Отже, тура заходить, напевно, хороший хід, то також проаналізуємо. Нападаємо, нападаємо, ну і зараз ферзем це шість я ще добав тут вогню, підсилив зв'язку, колись я пам'ятаю, своїм сином вчив підсилення зв'язки. Ось є така от штука цікава, ну і тут вже все розсипається, розвалюється, тому що шах. Ось таке, друзі. Ну і зараз, куди б там він не тікав, зараз побачите, що буде відбуватися. Шах, шах, шах. І тепер ферзем, звісно, те, що я планував зробити, шах. Ну і він здався. Давайте дивимося аналіз цієї партії. Аналіз партії дев'яносто один і чотири. Була в мене помилочка, оцей кінь. А що потрібно було робити? А, знаєте що? А там ж я втрачав пішака. Вау, ось тут, бачите, я отак от сказав, що класно, що там якийсь проміжковий хід робив. А насправді на хід кінь еф шість я сам вже побачив, тут взяли. Взяли, ферзь шах і побили пішака. Ось. Що там пише ще щось? Ні, слон еф два найсильніше. Ось король б'є. Так, він так і не зіграв. Окей, добре, де ще я помилку зробив? Давайте ще на рев'ю. А один ще якийсь поганий хід був. Чому поганий? Там відразу. Ще не бачив, як, як там відразу. А що комп'ютер каже? Ферзь аш п'ять.
Що взагалі не, не, не думав про якийсь ферзь аш п'ять. Ну, типу, ідея побити пішака. На взяття просто ніби б'ємо. Виграно. Ну, як не ніби, а точно виграно. Окей, тут шах, король єдиний хід і пішли. Чому? Ну, тут вже мат, мат в шість ходів після цього ходу, все правильно. Також так думаю. Ну, окей, добре, така от партія перша, не проти дуже сильного суперника. Ну, окей.